Острів Тірагетів. Ця легенда розповідає про квітучий острів на місці теперішнього Дністровського лиману, на якому проживало плем'я Тірагетів. Але войовничі римляни вирішили завоювати цей острів і заволодіти таємничими скарбами. Вночі вони зійшли на берег острова і напали на поселення. Тірагети відчайдушно захищалися, але нападники були значно сильнішими. Тому місцеві жерці звернулися по допомогу до річкового божества Тіраса. Зненацька хмари закрили небо, загримів грім, заблищали блискавки та спустилася страшенна злива. Тірагетам відкрився таємничий підземний прохід, по якому вони спустилися під землю, після чого той зачинився. Дощ був настільки сильний, що римлян змивало і топило. Зрештою, весь острів занурився під воду. Легенда стверджує, що колись підземний прохід знов відкриється, а острів повстане з глибин лиману. Тірагети повернуться на поверхню і знов заживуть процвітають.